Вітаю всіх з восьмим березня. Сьогодні жіночий міжнародний день, тож все одно я буду вас вітати. Все одно жінки повинні бути. Е, що повинні? Ви всі красавиці, всі молодці. Просто хай біля вас буде е, жіноча енергія е, напряму зв'язана з чоловічою енергією, голубою енергією. Тобто в нас, в жінках і в чоловіках повинно бути без перекосу енергії. Ви можете по собі відслідити. Якщо у вас є якісь якості е, більш чоловічої, е, чоловічого характеру, волю, ну, і вольовий, і все, але ви з'єднуєте це з жіночістю, то проблем немає. Якщо ви розумієте, що десь у вас іде трохи перекос енергії жіночої або чоловічої, дуже жіночі, бувають навіть чоловіки, зараз це дуже багато, то значить, як я це бачу, це не відпрацьована програма з прошлого життя. Там була душа, допустимо, людиною, жінкою, і вона цю енергію несе в це життя також саме якби в чоловічому тілі, але енергія жіноча. Не повинно бути перекосу, це можна робити відновлення, вирівняння і психологічно, і енергетично, і медитаціями, і продихуванням жіночих, чоловічих енергій. Багато є технік, у мене є і відкриті, і невідкриті, можна і по запросу вам дати відповіді, якщо хто хоче. Тобто енергії і, і чоловічі, і жіночі повинні уживатися в, жін... в жінки і в чоловіку. Буває таке, ну, в общем, ви поняли, да, мій посил. Я маю на увазі, що з цим можна працювати, якщо хотіти працювати з цим. Жінкам можна носити розовенькі камінчики сьогодні в цей день, щоб себе накачати енергією матері землі, <clears throat> енергією жіночості. Це не значить, що у вас повинно бути все розове, але ви розумієте, що ми, жінки, сьогоднішній день, тим більше повинні прокачувати себе жіночістю. Ми робили з дівчатами сьогодні якраз таку медитацію, але з чоловічим трошечки характером. І не давати себе в образу нікому і ніколи відстоювати свої кордони. В общем, все, я всіх вітаю.